Але прокурор за любов до батьківщини просить впаяти йому 3 роки позбавлення волі. Після цього він цілком прогнозовано отримав декілька ударів по ниркам, як морська свинка має відношення до моря. Чи лобзать райдужний веселковий прапор ЛГБТ спільноти. А я вважаю, що Колесника Анатолія Миколайовича необхідно виправдати. Шановний суд, нарешті закінчується розгляд кримінального провадження щодо Колесника Анатолія. Я в практичній юриспруденції з 1990 року. Через мої руки пройшли сотні, сотні кримінальних проваджень. Але такого рівня конгломерату порушень діючого законодавства, такої неповаги до кримінально-процесуального кодексу, такого рівня нівелювання здорового глузду з боку правоохоронних органів я ще не бачив. З тексту обвинувального акту вбачається, що 28 лютого 2022 року на блокпосту, розташованому в селі Красне Броварського району, був затриманий мій підзахисний з автоматом, гранатами і з наганом 1895 року випуску. І рухався Колесник Анатолій, якщо вірити обвинувальному акту, який прокурор не змінював, в село Новий Биків Ніжинського району Чернігівської області. Маленька ремарка, ваша честь. Станом на 28 лютого 2022 року село Новий Биків, куди направлявся Анатолій, перебувало під повною, повною окупацією російських військ. Це загальновідомий факт, який навіть не оспорював і пан прокурор. Матеріалами справи безспірно, безспірно встановлено, зокрема чисельними показаннями свідків з боку захисту, що з першого дня війни Анатолій Колесник приймає активну участь у захисті нашої держави. Одним з перших він вступає в ряди Бориспільської територіальної оборони. Та на четвертий день війни він виступає з ініціативою здійснити розвідку в окупованому селі Новий Биків, оскільки дане село він знає дуже-дуже добре. За допомогою зброї, ще раз повторюю, ваша честь, автомат, гранати та наган, які він не приховував, не приховував ні від кого, на блокпосту села Красний Колесник при певних умовах мав на меті знищити енну кількість загарбників. Оскільки захисники блокпосту, не отримавши інструкцію від свого керівництва, як діяти в даній ситуації, ваша честь, ще раз повторюю, четвертий день війни, то вони від гріха подалі вирішили затримати Анатолія для більш детального з'ясування ситуації. В свою чергу, Колесник Анатолій, який не закінчував дипломатичних курсів, в не зовсім літературній формі виказав свою оцінку особистих якостей осіб, які його затримали і які не дали йому можливості Виконувати функції по захисту батьківщини, виразив він це в нелітературній формі. Після цього він цілком прогнозовано отримав декілька ударів по ниркам і був направлений за місцем свого проживання. Зброю в нього забрали та відвезли до воєнкомату селища Згурівка. Підводимо риску, ваша честь. Мій підзахисний, Колесник Анатолій Миколайович, на четвертий день війни з метою проведення розвідувальних дій, озброївшись, поїхав в напрямку села Новий Биків, яке, я повторюсь, він знав як свої п'ять пальців, і яке на той момент було повністю окуповано російськими військами. На останньому блокпосту, на блокпосту, який межував з сірою зоною, він був зупинений. На територію, окупованої вражинами, його не пропустили, зброю відібрали, а Анатолія відправили додому. Вилучені в нього автомат та гранати, поїхали воювати, якщо вірити матеріалам кримінального провадження, в Сумську область. А наган 1895 року випуску, з таким наганом ще революційні матроси крейсера «Аврора» штурмували в 1917 році Зимовий палац, залишився сиротливо лежати на стільці в воєнкоматі селища Згурівка. Ну, нібито все. Можна було вважати історію закінченою. Але тут на сцену цих подій з'являється прокурор, який вирішив проявити державну мудрість, порушити кримінальне провадження за незаконне зберігання зброї Анатолія. Колеснику що повезло, що слідчий та прокурор не кваліфікували його дії як замах на вбивство російських солдат. Ваша честь, цинізм ситуації зашкалює. 28 лютого 22 року. Четвертий день війни, ще раз повторю. Столиця Київ практично в облозі. Диверсійні групи росіян вештають по Троєщині. Керівництво країни закликає всіх здатних брати зброю і боронити державу. Роздають автомати прямо з вантажівок, без бюрократії, без черг, без довідок про судимість. На вулицях палять ворожу техніку коктейлями Молотова. Добровільці лягають в землю без форми та номеру частини. Колесник Анатолій Миколайович взяв зброю. Не в барі, ваша честь, не на чорному ринку, а на блокпосту, де роздавали всім охочим, і пішов із цією зброєю не грабувати, не поїхав в Монако, а пішов вмирати за країну. І за це прокурор просить йому 3 роки позбавлення волі. Ваша честь, мене лякає не те, що прокурор не знає про наявність закону про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України та відповідних підзаконних актів щодо цього закону. Лякає й не те, що прокурору невідомі правові висновки Верховного суду, зокрема викладені в постановах від 4 травня 2023 року, від 23 жовтня 2024 року, в тій частині, що коли особа вчиняє дії з метою захисту вітчизни від збройної агресії, То дії такої особи необхідно вважати вчиненими у стані крайньої необхідності, і будь-яка відповідальність за статтею 263 Кримінального кодексу виключається. Ця позиція Верховного суду є прецедентною для всіх правозастосовуючих органів. Ну, але, ваша честь, де позиція якогось Верховного суду України і де думка самого прокурора Згурівського району? Це незрівнянні поняття. Не лякає мене те, ваша честь, що прокурор надає суду як доказ старезний наган, який всупереч вимогам процесуального законодавства не вилучався ні у Колесника, ні у будь-яких інших осіб. Відповідно до матеріалів кримінального провадження, наган вилучили у виключно позитивного, раніше несудимого стільця системи табурет, який перебував на балансі Згурівського райвоєнкомату. При цьому вилучення нагану та його первинне зберігання мають таке ж відношення до Кримінально-процесуального кодексу, як морська свинка має відношення до моря. Але й це мене не лякає, я вже до цього звик, на жаль. Але мені страшно від іншого. Виявляється, у нас є посадові особи на рівні прокурорів окружних прокуратур, які не вірять в те, що батьківщину можна захищати за вимогою душі і серця, без дозволу прокурора, без бусифікації, без якихось високих матеріальних та кар'єрних стимулів. Якщо ти йдеш захищати батьківщину просто так, то ти якийсь не такий. І за це ти повинен отримати кримінальне покарання. Ваша честь, якщо вірити нашим засобам масової інформації, ну, зокрема, візьмемо виключно сайт Державного бюро розслідування та сайт Офісу Генерального прокурора, то любий сторонній спостерігач, на який так любить посилатись наш Європейський суд з прав людини, може прийти до висновку, що у нас сформувався певний прошарок, ну незначний, але певний прошарок правоохоронців, яким все рівно, де працювати: Міністерство внутрішніх справ України чи в Департаменті Генеральної прокуратури Росії. Все рівно цілувати жовто-блакитний прапор чи лобзать райдужний веселковий прапор ЛГБТ-спільноти. Їм все рівно. Лише було що їсти, пити, щоб був службовий автомобіль, та своєчасно платили значну суму або гривень, або рублів, або юані. Їм все рівно. Але є люди, ваша честь, які вважають своєю особистою трагедією, коли нападають на їх країну, коли забирають їх землі, руйнують міста, вбивають невинних. Є люди, які вважають, що в такій ситуації вони зобов'язані захищати батьківщину. Саме до таких людей і відноситься Колесник Анатолій Миколайович. Але прокурор за любов до батьківщини просить впаяти йому 3 роки позбавлення волі. А я вважаю, що Колесника Анатолія Миколайовича необхідно виправдати.